Для вразливих верств населення та розвитку соціальної сфери у громадах шукають допомоги у міжнародних партнерів. Так, дві громади Полтавщини зацікавили європейські фонди, які готові комплексно підтримати людей. Яким чином, розповість Анна Морозова.
Олексій Богаєнко вже 3 роки як на інвалідному візку через атеросклероз нижніх кінцівок.
Оце тут воно вже руки болять, не можу крутити, не покрутю. Ну як, трошки покрутив, ну а не той, не, воно видно і тут затрамбувало вже <clears throat> туди.
Стандартне крісло колісне Олексій не осилить, а от електричне допомагає бути незалежніше.
Благодаря цьому візку він може доїхати й до магазину. Як йому щось треба, він може взяти гроші і там йому куплять хліба, він привезе хліба. А так до сусіда, ну отак він благодаря цьому візку він почав виїжджати.
Родина облаштувала подвір'я, заїзд у будинок і кімнати під потреби Олексія, бо він не залишається на одному місці. Та для зручності двір мав би бути повністю пологий, а заїзд із міцнішого металу. Єлизавета також пересувається за допомогою крісла колісного. Та дістатися до центру громади для неї велика проблема.
Питання соціального таксі в нас дуже болюче питання, тому що людям, щоб навіть у лікарню приїхати, їм нема чим добратися. Мені це дуже видно, всі ці пороги, всі ці двері, які вузенькі бувають, де не заїдеш, санвузли, які є недоступними, і послуги, які ми не можемо зовсім отримати, майже не можемо, особливо люди, які знаходяться в селі.
Проблеми Олексія, Єлизавети та інших людей з інвалідністю не може покрити бюджет Карлівської тергромади. Тож тут сподіваються на допомогу ззовні. На такі запити зараз реагує уряд Німеччини, говорить координаторка Національної асамблеї людей з інвалідністю.
Цей проект реалізується за кошти платників податків людей, які проживають в Німеччині. Більше 80 людей по двох громадах отримали кешову допомогу. Іде дуже серйозна підготовка до облаштування медичних закладів і ФАПів. І не тільки в центральних районних лікарнях, да, оце безпосередньо там в Опішні, в Карлівці, а акцент все-таки дається на ФАПи в далеких селах.
Інша сфера допомоги – це ремонт і облаштування медзакладів у сільських громадах, зокрема тих, куди приїхало багато переселенців.
У нас застаріле гінекологічне крісло. Ну, працювати можна, ну, можливо, буде можливість тоді більш сучасне. Ну, що, можливо, якісь сучасніші методи там для вимірювання тиску.
Для соцпрацівниць донор з Німеччини передав велосипеди. Світлана має дев'ятьох підопічних і на день їй доводиться долати по кілька кілометрів.
З 8 годин їду в магазин, роблю покупки для своїх підопічних і їду по людях.
І, ну, що там, допомагаю, воду підношу, продукти підвожу. У нас спеціальні плани є, які росте, і ми допомагаємо. У мене бабушки 32 роки, 32 року, 37 року, такі старенькі.
Запитів на різносторонню допомогу багато, адже бюджети громад зменшилися і зорієнтовані передусім на допомогу військовим.
Вони пишуть весь перелік, що їм треба. Далі розглядає донор і, звісно, на це тоді вже буде виділяти кошти.
Громади мають сформувати чіткі запити і обґрунтувати кожну потребу, аби європейські донори відреагували на них і розпочали роботу у 2024 році. Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Еспресо».